Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звати Катерина. Я дружина полеглого захисника України. Тімура Бабакарова з позивним Тамерлан. Коли він пішов, я лишилася вдома з п'ятимісячною дитиною і з нерозумінням, як взагалі справлятися. Моя історія з чоловіком почалася у 2014 році. Я була волонтеркою, він вирушав на фронт захищати наші кордони. І тоді ми відбулися як пара дуже довгий час, десь років чотири, в нас були відносини на відстані, тому що Тіма постійно знаходився на передовій. Я довчалася, працювала. Потім у 2018 році, коли Тіма демобілізувався, ми одружилися, створили свою сім'ю в 2021 році. Ми подарували життя цьому світу, Народилась наша донечка Остинка. І на момент, 24 лютого 2022 року, їй було 5 місяців. Ми повернулися в рідне місто до батьків, вирішили, що зробимо закордонний паспорт дитині, бо розуміли, що війна буде. Мій Тіма постійно говорив про те, що Буде продовження конфлікту на Сході. На той момент це було АТО в більш е, масштабному розвитку подій. І е, ми приїхали додому зробити паспорт у стині закордонний щеплення. І от в день, коли ми мали вставати вранці йти в лікарню на щеплення, почалося, почалося повномасштабне вторгнення. Е, одразу ж цього дня Тимур вирушив військкомат. військомат. Е, на і ввечері поїхав до своїх побратимів ще з 18-го року, до 72-ї бригади в оборону Київщини, і вже безпосередньо з 25 лютого зранку він знаходився на бойових позиціях. Ми з Остиною лишилися вдома, я з нею на руках постійно волонтерила. Це були якісь моменти. Координація е, волонтерів, хто що везе, хто що шукає, хто що потребує. Ось потім ми на деякий час виїжджали на за кордон, тому що фронт був надто близько, тоді е, ми чули вибухи, ми чули, як е, трусяться вікна від них, і ми прийняли рішення, що потрібно евакуйовувати дітей. Ми виїхали на три місяці і весь цей час зрозуміла, що хотіли повернутися, тому що я розуміла, що якщо я буду в Україні, то так, хоча б в мене буде шанс бачити свого чоловіка хоча б іноді. Um, і ми повернулися додому. За час повномасштабки, а це півтора року, Тімур постійно був на передовій. Він захищав Харківщину, Донеччину. Пізніше останнє місце служби в нього був, був Запорізький напрямок. Ми бачилися кілька разів. Один раз він приїжджав у відпустку, прям таку на 10 днів. Це коли у стині було рік. Він взяв відпустку, приїхав, ми відсвяткували день народження. І за день до устинного рочку загинув Тімен найкращий друг, якого ми хотіли зробити хрещеним батьком нашої дитини. Тому не знаю навіть, як це назвати. Це просто було дуже боляче і такі реалії нашого воєнного життя, коли один день ти в горі, а інший день ти вже святкуєш день народження дитини, бо розумієш, що наступної відпустки може не бути, або й України може навіть не бути. Ось. Тімур загинув 2 серпня 23-го року на Запорізькому напрямку. До цього він добу не виходив на зв'язок, і, чесно кажучи, напевне, десь глибоко всередині себе на підсвідомості, я вже розуміла, що страпило щось безповоротне, тому що 2 серпня, десь приблизно півдесятої вечора, коли я вкладала дитину спати, я в один момент просто зрозуміла, що мені треба вставати і йти до Тімура. Я почала навіть думати, як це зробити, тому що Устина в мене була ще на грудному вигодовуванні, я не могла собі дозволити поїхати до Тимура на фронт, як робили це інші дружини або кохані. А в цей момент я чітко зрозуміла, що я мушу вставати і йти. Я навіть почала думати, як це зробити, так, щоб вдалося з Устину, яка без мами поки що не могла бути. І потім виявилося, що якраз десь в цей час. Мій Тімур помер. Від отриманих травм його мозок перестав працювати. Хоча серце ще до останнього билося. Це такі моменти про його загиблі, які завжди назавжди тепер зі мною, і які поки що напевно, не можу до кінця прийняти. А по суті, нашого спільного життя як такого цивільного ми мали всього три. Три з половиною роки від 18 по 22-й рік. Бо можна сказати, що свідомо наше життя було побудоване на захисті нашої країни, нас обох його, як військового, мене як волонтера. У нас завжди ця тема була присутня. Ми ніколи ні на мить не забували, що на сході нашої країни продовжується війна, і, власне, для нас вона почалася в 2014 році. На наше весілля ми висаджували дерево в парку пам'яті нескорених неподалік нашого міста, в пам'ять про полеглих побратимів Тимура. Тіма за час цивільного життя. Їздив час від часу на фронт до своїх хлопців з гуманітарною допомогою, допомагав іншим волонтерам, постійно підтримував ветеранську спільноту. Він зумів за три роки свого життя цивільного побудувати кар'єру. Він не мав вищої освіти, але він вступив у навчальний заклад. Він закінчив купу програм допоміжних, купа. Якихось програм по е, особистому розвитку, і він став кваліфікованим інженером з оптимізації виробництва в міжнародній компанії. Чому я про це згадую? Бо це дуже сильно характеризує мого чоловіка. От Тіма був таким, що він бачив мету і знав, як її досягнути. Нам не було легко, тому що. Ми не мали якихось там запасів фінансових подушок чи житла власного. Ну, власне, ми не встигли все це здобути, тому що дуже мало часу нам було відведено насправді. Разом з Тімою наше життя було дуже круте, тому що ми дивились на цей світ дуже схоже. Ми дуже хотіли обоє його пізнавати, бачити, досліджувати. Ми багато подорожували і за кордон, і з палатками піднімалися в гори. Багато працювали над якимись громадськими проектами, над соціальними проектами в нашому місті. Постійно підтримували армію і ветеранську політику розвивали. Коли ми трішечки зрозуміли, що більш-менш налагодили своє життя, ми вирішили, що хочемо родити дитину. Обидва, об, обидвом нам сподобалось ім'я Устина. І ну, не знаю, ми там не обирали, кого ми хочемо, чи хлопчика, чи дівчинку, але принаймні я надіялася, що це буде дівчинка-устинка. Якби був хлопчик, був би устим. Ось. Коли Тимур пішов на війну повномасштабну, 24 лютого, то це почався найскладніший період мого життя, тому що наша Остина була дуже малесенька, як такої сильної допомоги, аби хтось зі мною був постійно, не було можливості. Всі мої рідні працювали на роботах, і мені було дуже складно. Водночас я завжди розуміла, що Тімі на війні ще складніше. Хоча він завжди говорив, що я, це тобі там складно, самі з дитиною. І завжди, якщо якісь були досягнення вистинки або якісь нові вміння, він завжди говорив, що це моя заслуга. Він дуже сильно розумів і усвідомлював, що материнство. Мені дається складно, тому що я одна. А коли ми йшли на цей крок, ми дуже так свідомо хотіли, щоб це був наш шлях як сім'ї. На жаль, наша сім'я втрьох не встигла скластися, тому що нам було дуже мало часу дано. Ми побули тільки п'ять місяців сім'єю. Народилася шляхом екстреного кесарового розтину, тому вона була дуже тривожною дитиною, вона мало спала, постійно хотіла бути на руках, і нам реально було складно справлятися. Ми були тільки вдвоє, ті ми на роботі, я з дитиною вдома. І якось все не так планувалося. Ми більше бачили, що дитина просто. Ну, так, по-наївному з'явиться в нашому житті, і ми собі продовжимо його як було раніше. А ми обидва були дуже активними в громадських, суспільних, соціальних процесах, процесах розвитку, професійних і так далі. Тому нам було складно. І я не можу сказати, що ми встигли стати справжньою сім'єю, як на нам цього хотілося, як ми цього планували. Це постійно було дуже боляче. Тим паче, що війна незворотньо впливала на процеси втіменого формування як особистості, він, все більше знаходячись на війні, серед жахливих умов, серед смертей, серед виживання, серед загрози життю України, ставав більш таким воїном. Я його пам'ятаю дуже добре, як люблячого, коханого. Постійно посміхаючого, підтримуючого, розуміючого чоловіка, батька, друга. А, а в кінці він вже був дуже сильно загартованим воїном, людиною, яка все робила для того, аби захистити державу, зберегти особливий склад і виконати завдання. Розкажи Устя, про тата, що ти пам'ятаєш? Мам! Ма! Ма! Я, я не чую. А тебе, тебе буде чути потім на запису. Ага. Mm. <смеш> Пам'ятаєш тата? Тато був дуже гарний, я його дихала пальчик із морозива Так, ти його годувала морозивом, так? Списти. А я пам'ятаю, як тато з тобою гарно грався завжди. Як він тебе любив, свою дівчинку крепко носив на ручках і цьому постійно. Тато дуже був хоробрий і класний. Дуже класний. І зі мною грався. Так якось складно сформувати свою історію, тому що вона для мене, напевно, ще не завершена. 1 вересня було би 11 років, як ми разом з Тімою. І, чесно кажучи, я досі відчуваю, що ми разом, тому що не виходить так просто викреслити. Чоловіка свого життя, і все одно він завжди в наших життях з дитиною. Остина дуже багато за нього питає, постійно хоче дивитись відео, як він з нею грався. Дуже рада, що знімала це відео. І навіть зараз якесь усвідомлення приходить, цінування моментів з рідними, і хочеться десь там зняти якийсь фрагмент. Зовсім не постановочний, тому що завжди є розуміння, що в умовах війни в нашій країні може статися що завгодно. Напевне, я не можу сказати, що моя історія завершена тімою. Я розумію, що це має трапитись рано чи пізно, що я мушу навчитися жити з тим, що його більше немає, що він загинув. Я розумію, що мені потрібно йти далі, бо в мене є дитина, я відповідальна за її життя. Тепер тільки я в неї, але хочу того чи ні, все одно я десь внутрішньо розмовляю з Тимуром, звертаюся до нього, згадую, які б в нього були реакції на ті чи інші події. Тому, напевне, моя історія ще не сформована. Але, звісно, вже без нього фізично. Зараз я в пам'ять про свого чоловіка разом із командою. Працюю над проектом пам'яті, це Академія лідерства Котта Мерлан. Ми залучаємо спікерів та навчаємо молодь нашої громади лідерських якостях на різноманітні теми. Ми даємо їм основу, ґрунт. Це якась нереалізована мрія Тіми. І, власне, і моя, тому що ми погоджувалися разом. Тому що освіта, самоосвіта дуже важливі в житті кожної людини, яка хоче щось досягнути, якось рухатися, щось робити. Тому, коли постало питання, чим вшанувати Тіми, хтось запропонував цю тему і все стало на свої місця, що там ніякий ні турнір, ні забіг, ні щось інше не буде так сильно характеризувати. Пам'ять про мого чоловіка як академія лідерства. Коли тіми не стало, я би не сказала, що якось мій побутовий, моє побутове життя сильно змінилося, тому що його півтора року і до цього не було, він був постійно на війні, рідко заїжджаючи додому на добу, на півдоби, в кращому випадку на кілька днів. Тому, в принципі, всі процеси, які відбувалися по догляду за дитиною в той момент маленькою, вони всі продовжувалися. Єдине, що дуже сильно не вистачало розмов з ним, його жартів, сміху, наших якихось особливих словечок. А дуже довго ще після загибелі Тімура, там якщо щось Остина робила, наприклад, смішне, комедне або якісь першу навичку освоювала, я фізично шукала поглядом його очі в кімнаті, я точно знала, як би він зараз дивився на мене, як би він посміхався, що би він говорив. Навіть іноді досі через два роки мені хочеться в якісь моменти взяти телефон і його набрати. Він досі в мене в обраних поки що не можу це змінити. Так само, як і речі, мій психолог радить мені. Зайнятися цим питанням і відпустити цей момент. Поки що я лише змогла виставити речі, які мене не видно місце, але перебрати їх і щось зробити далі ніяк не можу себе змусити. Напевне, треба час, як і на все. Колись, до речі, ця фраза дуже сильно тригерила, коли в перші моменти після загибелі Тімура. А... Люди говорили, підтримуючи, що треба час, на все свій час, час лікує, час допоможе. Ця фраза надзвичайно злила. І, напевне, це взагалі, знаєте, якісь такі моменти, які не можна казати людям, які втратили своїх рідних, тому що вони так чи інакше будуть злити, але усвідомлення, що насправді воно так і є, приходить тільки. Коли ти це все проживаєш і проходить не один рік твого життя. Мені досі складно повірити, що наші мрії і плани на життя не збулися і ніколи вже не збудуться. Я тільки вчуся жити з тим, що тіми вже ніколи не повернеться. Паралельно я волонтерю. Власне, мій шлях волонтерства почався з 2014 року. І зараз він провод... продовжується. Я постійно беру участь у зборах на військо, або допоміжними, або власні збори відкриваю. Був момент, коли я з групою інших людей допомагала внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітками. Власне, і моя професійна діяльність теж пов'язана з допомогою. Я зараз працюю юристкою по допомозі. Людям, які постраждали від війни, тому все моє життя перегукується із допомогою іншим. І, напевне, зараз в цьому я себе знаходжу ще більше. З своєю розповіддю, напевне, я хочу сказати самій собі, що був дуже величезний шлях, пройдений із величезним болем в серці. Але тим не менше я не здалась, не зламалася. Я продовжую жити, продовжую творити якісь проекти, продовжую допомагати людям, професійно зростаю, продовжую бути мамою. Всі ці речі здавалися просто неможливими в перший час після загибелі коханого чоловіка. І, напевно, цією розповіддю я хочу сказати іншим. Які теж втратили своїх близьких, що розділяю їх біль, розумію, про що він, знаю, як це, і ні в якому разі не говорю, що стане легше, стане по-іншому. Чи ви зможете жити далі? Так зможете, але зовсім не так, як раніше. Чи знайдуться нові сенси, звичайно, знайдуться. У мене, наприклад, життя дуже помінялося в професійному плані. До втрати я мала творчу професію, тепер я маю професію більш аналітичну. Хочеться напевно сказати кожному, що коли трапляється втрата, можна плакати, можна сумувати, можна горювати. Це нормально, не потрібно закриватися, не потрібно ховатися, потрібно давати собі час. І просто проживати всі моменти, які тільки є. Потрібно просити про допомогу. Потрібно звертатися про допомогу. Потрібно усвідомлювати, що психотерапія це нормально, що лікування антидепресантами, якщо є така потреба, за призначенням лікаря це нормально. Що не чути Бога це нормально. Прийде час, коли знову ці діалогія. Відновляться. Перший час після загибелі Тіми я дуже сильно відчувала, що розумію, чому так трапилося, знала, чому мій чоловік був на війні. Я знаю точно, за що він загинув. Звичайно, не хочеться миритися з тим, що така доля й нас спіткала з дитиною, але було чітке усвідомлення, для чого і чому. Пізніше почався етап, коли я зовсім втратила зв'язок з Богом. Я просто більше його не чула. Я настільки була зневірена і розчарована, що мені здавалося, він покинув нас. А потім з'явився момент, коли я знову почала з ним спілкуватися, чути його відповіді, бачити його в якихось речах. А потім прийшов якийсь момент, коли я усвідомила, що я, як Людина вже не суцільний біль, а що є я, а є біль паралельно, який просто крокує постійно зі мною, і це вже дуже велике усвідомлення. Тому, сподіваюся, мій монолог комусь стане корисним і допоможе відчути себе несамотнім в процесі горювання і втрати. Не будьте сильними, будьте собою і проживайте всі моменти. Якби складно це не було. Шукайте свої способи про життя. Як раніше вже ніколи не буде і легше теж не стане, але буде по-іншому і відкриються якісь інші шляхи, інші двері. Це не означає, що потрібно забути наших рідних або почати нове життя, чи почати з чистого листа Ні, це так не працює. Це означає тільки те, що. На нас були покладені такі випробування, і хочемо того чи ні, ми маємо прийняти цей Божий замисел, бо я дуже хочу вірити, що він для чогось. Мене тримає момент, що десь там, у світлиці Бога, я зустрінуся з своїм чоловіком, і ми зможемо проговорити все, що не встигло. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!